Друже, немає людини, яка на підстанції не дружила з Євгеном. Це був одуванчик, це був хлопець сонечко. Він завжди посміхався, завжди ні з ким не мав ні конфліктів, нічого. Тобто це була та сама людина, яку важко втрачати. Він, коли тільки прийшов до нас на підстанцію, одразу було зрозуміло, що це хлопець нашої породи, нашої крові. Він на першому місці для нього був товариш, друг, сім'я. І цього разу це було не виключення. Він одразу побіг допомогти. Дай Бог, він у кращому світі.
Євген, тільки закінчивши третій курс, прийшов на екстренку, я з задоволенням його взяв, потужний, молодий, мотивований хлопець. І жодного разу не пошкодував, тому що всі, хто з ним спілкувався, всі відзначають, що дуже гарна людина. І ось така доля у хлопця, який точно її не заслужив. Це восьмий співробітник екстренки, який загинув під час війни, другий під час виконання своїх обов'язків. Це втрата, це для нас величезна втрата. Всі співробітники екстренки знають, що їх обов'язок рятувати життя, що люди благають на прильотах про допомогу. Тут і бронежилети були, і шоломи були, і начебто, я ж кажу, люди розуміли, як себе поводити. Але застрахованими бути дуже складно, тому що ніхто не розуміє, через який час буде той приліт. Вони б'ють навмисно, і це вже ми всі розуміємо. Ми розуміємо ту ненависть, яку вони несуть з собою. Ми продовжуємо просто виконувати свою роботу.